Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Всіх вас я вітаю з Воскресінням Господа Бога Спаса нашого Ісуса Христа. І сьогоднішнім святом Володимирської ікони Божої Матері. От на наловчику вона знаходиться, кілька разів в церковному році вона шанується в зв'язку з різними чудесами, які вона являла, подіями, які пов'язані з цією іконою. Ця ікона прийшла до нас в період Київської Русі близько 1130 року. А потім через 10 років святий Андрій Боголюбський, який уходив з Києва в Володимирську землю, він взяв їх з собою. Але близь міста Володимира, на Клязьмі, який князь Володимир заснував це містечко, коні зупинилися, нікуди не їхали, і потім ночі було откровіння, видіння Андрія Боголюбського, що Матір Божа хоче тут перебувати. І потім збудований був храм, вона ікона була поставлена в храмі, соборі міста Володимира. І це було промислительно, тому що менше ніж через 100 років Київ буде зруйнований, і зразу після руйнації Києва в 1240 році, вже через 10 років, Київський митрополит перебереться в місто Володимир, і місто Володимир стане на довгий час, менше там, 80 років, це місцем перебування київських митрополитів, потім вони переберуться в Москву. І тому це було промислительно, промислительно, тому що там, де князь Київський, там і центр церкви, центр Русі. І от Матір Божа, вона зустріла своїм явленням і митрополита Київський, який прибрався туди, вручили йому єпископський омофор, сказала: «Хорошо, що ти прибув сюди». Той омофор довгий час зберігався там в соборі, потім після пожару ікона збереглася, і його якби от не стало, зараз немає. І тому то ця ікона не раз являла чудеса захисту людей від тих же монголо-татар. Ну і самі такі буремні, як ми кажемо, роки революції 17-го року був помісний собор, саме перед цією іконою відбулося обрання патріарха Тихона, причому церква молилася, а потім старець витягував жребій із трьох кандидатів, хто буде в той період новим патріархом нашої церкви. Це коли 300 років не було патріарха, трохи більше, тому що з Петра, починаючи з Петра, він не дозволяв, щоб його обирали. Потім він реформував церкву, щоб не було патріаршества, тільки на помісному соборі 17-18 року було відновлення патріаршества. Тому то історія Русі і нашого народу, і церква переходила перед цією іконою. Ця ікона була написана на досці або на досках, які служили столом для святого сімейства Іосифа, Діви Марії, маленького Ісуса. Коли ця ікона була написана євангелістом Лукою, Матір Божа сказала, що моя благодать буде з нею. Тому то це велика святиня, яка належить нашій церкві, нашому народу. І там будемо надіятись, святкуючи ті милості, які Матері Божій явила через цю ікону в минулому, будемо надіятися, що за нашу молитву, за наше шанування Божої Матері і Святої ікони, Матір Божа буде являти і в подальші великі милості для нас. Тому то от ми вшановували її пам'ять. Сьогоднішнє євангельське читання, яке читалося, це чудо зцілення слуги сотника в місті Капернаумі. Капернаум – це те містечко, куди Ісус Христос перебрався після свого хрещення, коли Він розпочав проповідь. Нема пророка в своїй вітчизні. Да, тому то в Назареті він не зупинився по маловірі тих людей і перебрався в Капернаум. Це стало його містом, і там було звершено багато чудес, в тому числі і це чудо. Перед цим Господь проповідав на Фаворській горі, сказав заповіді блаженстві, це вже новий духовний, моральний, етичний закон християнства, який він сказав, заповіді блаженства. В цьому є і надія на Бога, тому що блаженні буде. Так? Якщо ви з вірою проходите свою життєву дорогу, якою б вона не була, чи сповнена сліз, страждань, гонінь, але ви блаженні, тому що будете мати імена ваші написані на небесах, будете мати надію війти в Царство Небесне. Тому що ціль життя людини – це тут на землі пізнати Бога, вірою оправдатися, вернутися в рай. Вернутися до єднання з Богом, де людина тільки тоді, людська душа, знайде для себе радість і щастя свого життя. Тому то ціль життя людини – це є пізнання Бога і повернення до Нього в Його царстві. <clears throat> Але ця дорога в цьому світі, яка лежить в гріху, вона скорботна, сповнена випробувань, але Господь акцентує людей, що майте перед своїми очима ту надію на спасіння. Нехай вона буде вашою основною відрадою, втіхою і радістю в цьому житті, де багато є несправедливості. Господь це сказав. Прийшовши в Капернаум, він зцілив прокаженого, який казав, якщо хочеш, зціли мене. Господь каже, хочу. І зцілив його. <clears throat> І тут далі він зайшов в Капернаум. Лука Євангеліст каже, що прийшли спочатку старійшини і просили за сотника, за слугу сотника, що допоможи, тому що там синагогу збудував. Значить, цей сотник, хоча в минулому і язичник, інородець, да, не єврей, тому що з римським військом сюди прийшов як сотник воїн, начальник сотні. Але раз він будував синагогу і раз за нього просили люди, це значить, прийшовши сюди, він познайомився з законом Божим, який даний через Мойсея. Можливо, ще до кінця не війшов, не прийняв іудаїзм, але вже його душа була відкрита тій істині, яка була проповідана в старому заповіті. Він вже був відкритий, він вже для себе він відкрив Бога, пізнав і молився, тому то він являв милості для єврейського народу. А євангеліст Матфей говорить, що він вже безпосередньо сам прийшов, тому то святі отці кажуть, що первоначально, можливо, і направив інших, по смирінню сам рахував, що він недостойний йти. Але потім, видно, слузі гірше стало, і він сам тоді побіг, і в цьому от вона, любов до ближнього. Да? В той час, коли був устрій, коли раби були просто це річ, не маючи ніякого людського достоинства. Тут ми бачимо, воєначальник, а як він милує свого слугу, значить, добре серце мав сповнене милості, тому то і Господь виявляє до нього милість, тому що він сам був милосердним. Він прийшов до Господа і каже, от слуга мій важко хворіє, зціли його. І Господь каже, да, я прийду до тебе в дім і зцілю. І тоді, от що дивно було і для тих людей, і дивно для нас. Він каже, ні, тому що я не достоїн, щоб ти війшов в мій дім. Але просто я маю під собою воїна. Кажу тому, іди. І він йде, роби і робить. Тому таки скажи слово, і буде здоровий мій слуга. І тому то в цих словах, от воно дивно, дивно, що, як я сказав, як він відноситься до свого слуги, значить, він пізнав Бога, милосердного, не дивлячись на те, що ми читаємо Старий Заповіт і бачимо, скільки там воєн, вбивств і все інше. Але разом з тим він пізнав Бога і суть Бога, що Бог милосердний. Він пізнав істину, тому то вже він милосердно вчиняє по відношенню до свого слуги. Яким судом судите, так і будете судимі. Господь каже, щоб ми не судили, але яким судом судити? Це не тільки не засуджувати, а як ти поступаєш до інших, так воно до тебе повертається. Тому то милостиво поступив цей сотник, і тому то Господь милостиво до нього відноситься. Дивно те, що він каже, не входь в мій дім. Він каже це по великому смирінню. Він усвідомлює, що він є інородець, що це не повинно десь бути. Він Поважає достоинство Христа, достоинство як Месії, як бачимо, як Бога. І він рахує себе, що він є грішний, що він належить вибраному народу. І що я недостоїн, щоб Бог до мене зійшов. Ведь Господь підкреслює, ось це віра, такої віри я не бачив тут, в Ізраїлі. І от над цим ви подумайте, тому що це дійсно людина не комплексує, тому що нас зараз, коли ти говориш, ми там часто і комплекс меншовартості у людей, і люди комплексують. А що таке смиріння? Смиріння – це дійсно людина перед величчю Божества, святостю Божества відчуває свою гріховність і тому то відчуває своє недостоинство. Це те смиріння, що робить людину саме достойним зустрічі з Богом. Ну, як паралель, згадайте апостола Петра, коли Господь чудесно дарував багато риб, коли вони всю ніч ловили і нічого не зловили, то апостол Петро впав перед ним в лодці і каже: вийди, тому що я недостоїн. Тобто, побачивши чудо, зрозумівши Божество Христа, він відчув своє якби недостоинство по смирінню перед, покаже, величчю святості Божества. Тому каже: вийди, я недостоїн. Апостол Петро каже: ти вийди та з моєї лодки, я недостоїн. А Христос після цих слів возводить його в достоинство апостольське, призиває до апостольського служіння. Тому то от воно от показує, як працює цей закон Божий, який є в Євангелії. Господь каже, що гордий він противиться, смиренним дає благодать. Люди явили смиріння, а Господь їх возніс. Той, який себе смиряє, принижує, тут буде вознесений Богом. Ми бачимо, що апостола Петра він возніс в апостольське достоинство. Цьому слузі він явив чудо зцілення слуги за його смиріння. Я завжди, коли освячую квартиру, дім, а там Євангелія читаючи про Закхея митаря, <clears throat> все місто Ієрихон вийшло на зустріч до Христа, тому що бачили, чули про чудеса, бачили чудеса, Господь, входячи в місто, зцілив сліпу людину. Всі вийшли, і всі хватали його за одяг, за руки, допоможи, зціли. А ми не бачимо чудес. Да? Люди як близько хапали і призивали до себе, а не бачимо чудес. А Закхей нічого не просив, тільки, тільки щоб не побачити Христа. От оце усвідомлення свого недостоинства. <laughs> Хоча він начальник податкової інспекції міста Єрихона. Да, в очі йому ніхто не говорив, що він грішний. За очі судили, коли Господь до нього сказав, піду до нього, то всі казали, чому до цієї грішної людини йде. А в очі не казали, тому що ще більше візьме там податку, от як люди бувають двоєдушні. Так Закхей нічого не просить, Господь каже, я в тебе вдома буду.
І я завжди кажу, ну а чому? Ті люди близько торкалися до Христа, за руки хватали, говорили улесливі слова, що ти такий добрий, всі допомагаєш, допоможи мені. А від Христа не було відгука. Да тому що Господь бачить людські серця. Люди дійсно хотіли для себе зцілення, а їхні серця були наповнені просто мирським, гріховним страстями. Тому то, коли Господь сказав, що йде до Закхея, всі почали судити і злословити Христа, тому що Він отримає, не я. От вона заздрість. В один момент перед цим улесливо звертались до Христа, і в один момент люди озлобилися, чому до тої грішної людини йде. По заздрості говориться, тому то за нечистоту свого серця Господь не почув їхні молитви і прохання. А Закхей нічого не просив, а отримав те, що Господь до нього прийшов і сказав, віднині спасіння цьому дому, його сім'ї. Тому то, розглядаючи оцю євангельську подію, тому що, а хіба ми кожен день не просимо за себе чи за когось, особливо в цей час, коли війна йде? Просимо. А чому ми не отримуємо? Або отримуємо мало, або не так швидко. Ну, тому що десь не вистачає нам тої глибокої віри, чистоти перед Богом, того смиріння, тої гарячності, болі душевної в словах молитви, які повинні бути. Да? Тому що з душевними почуттями повинні звертатися, з біллю в серці, таку молитву Господь приймає і чує. Господь не чує, як апостол Яков каже, просіть, дано буде. Якщо просите, Господь не дає, то значить не на то просите, або не на користь для вас. Не на користь. От я просто не читалося сьогодні, а воно просто вверху перед цим читанням згадав прокажене, який звертається до Христа. Якщо хочеш, зціли. Хіба той прокажений не хоче зцілення, він ж відділений від людей, йому не можна появлятися серед людей. І по кусочкам розпадається, ніякого лікування не було, а хвороба була страшна повільністю розпаду людини і кінчалася смертю деколи через багато-багато років. Хіба прокажений не хотів зцілення? Хотів. Але не просто він кричав: зціли, зціли. А як смиренно, віддаючи себе в руки Божі, каже, якщо хочеш, зціли. Якщо не хочеш, то я приймаю свій хрест смертельної важкої хвороби. Тому то в нас теж святі отці кажуть, ви просіть, але добавляйте, якщо на то є твоя воля. Тому то ми повинні вчитися в цього сотника, тому що Господь і указав і іудеям приклад того сотника.
Вчитися тому смирінню. Святі отці указують на нього як благорозумного, який явив віру і смиріння. Явив віру в Христа як Бога, тому що каже, он скаже слово, так і буде, тому що тільки Бог словом сотворив цей світ. Він одним словом може зцілити хвору людину. Тому тут звертається він як до Бога. І разом з тим перед Лицем Божим, як я сказав, при святості Божества проявляє своє смиріння. І вказав на його милосердя. <clears throat> А як він до цього дійшов? Тобто читав десь, пізнавав Бога, він пізнав Бога як милосердного, справедливого, як святого. І навіть через його вчинки ми бачимо, що ця його віра, яка явила пізнання, істинне пізнання Бога, зробила його добрим, милосердним і смиренним. Тому то і ми з вами, прийшовши в церкву, повинні розуміти, що перш за все ми повинні працювати над своєю душею. Святий Іоанн Кронштадтський в своїх щоденниках, говорячи про цей відривок євангельський, то оце речення, як сотник звертається, що в дому моєму страдає отрок, слуга отрок. Іоанн Кронштадтський каже, так цим отроком є наша душа, яка страдає в домі, в нашому тілі. Тобто ми подивимося на свою душу, бачимо, скільки там теж рве її на часті. Вона страдає в цьому світі. Не тільки несправедливістю цього світу, а своїми пристрастями, своєю недосконалостю ще, своїми бажаннями такими чрезмірними її рве на часті, от вона страдає. Тому то ми повинні звертатися, як той сотник, до Бога, що Господи, зціли мою душу, щоб в моєму серці був мир, щоб моя душа мирна була. Тобто віднайшла той благодатний мир, де вона заспокоїлася во Господі, вигнавши свого серця пристрасті цього світу, щоб там оселився Господь, тоді душа буде упокоєна, умиротворена. Оце ми повинні просити. І тому то я кажу, ми просимо за себе, за людей, просимо якихось милості Божих, а щоб бути почути Богом, то ми повинні бути праві перед Богом. Тому то ми повинні працювати над своєю душею, очищаючи її. Якщо очистимо душу, і в неї буде благодать Духа Святого, то далі вступає той закон євангельський, як на Закхея митаря, що раніше вашого прохання Отець Небесний знає, в чому ви потребуєте нужду. Що ви потребуєте. Тобто ми відчуваємо відносно до себе милість Отця Небесного. Якщо, повторюю, наше серце належить Богу.
<clears throat> Колись там на батьківській школі, то я говорив такий вислів, що ви батькам, да? Вам, дорослі люди стоять, що ви повинні слухатись Бога так, як ви хочете, щоб ваші діти слухалися вас. Да? Подумайте, як ви хочете, щоб ваші діти слухалися вас. Щоб десь раз не повторили, що ви не дратувалися. А що дитина так з радістю робить те, що ви хочете, і правильно поступає, і так далі. То Господь теж хоче бути нами втішений. Якщо ми ведемо так, як ми хочемо, щоб наші діти слухались нас, то тоді Господь веде до нас теж милосердно, повторюю, раніше нашого прохання, як тут Закхей, нічого не очікував, а отримав все. Господь все нам подає. Господь сказав, що такої віри я не знайшов в Ізраїлі, серед іудеїв. І кажу вам, що багато людей з сходу і з заходу, з різних кінців землі прийдуть і ляжуть з Авраамом, Ісаком і Іаковом, праотцями. Тобто вони наслідують Царство Небесне, а ви будете вигнані в пітьму кромешну, зовнішню, де буде плач і скрегіт зубів, тобто в ад. З одної сторони, це пророцтво, що іудеї не приймуть Христа. Дійсно так сталося, тому що вони розіп'яли Христа. Господь сказав, що іншого ви приймете, і тому то, не прийнявши Христа, іудеї в більшості дійсно вони будуть приводити свого Месію, який стане, як ми говоримо, антихрист, при якому буде максимальне торжество зло. І коли це торжество зло наступить, то апостол Павло сказав, що в останній час вони покаються, час іудеї потім зрозуміють свою помилку, повернуться до Христа. Але до цього останнього часу це вони приведуть антихриста. Більше того, церковне передання говорить, що він буде коронуватися в відновленому Єрусалимському храмі. Так що там зараз на Близькому Сході теж йдуть війни, протистояння. Тобто історія йде так, як Господь предсказав. Питання, де ми будемо, на якій стороні в цій історії. Чому іудеї не прийняли Христа? Я вам говорив про людське серце. Старий заповіт мав багато <clears throat> обрядів. Якщо ти згрішив людині, одне діло, можна загладити гріх жертвоприношенням, яке там було розказано, за який гріх, які жертвоприношення приносити. Для когось це було примирення з Богом і втіха її душі, що я примирився з Богом, я більше так робити не буду, було істо покаяння. А для багатьох людей воно ставало тим, що жертвою можна відкупитися від Бога. Ну, зробив, приніс жертву. Все нормально тепер. І таким чином їхні душі були сповнені гордині, гріховних пристрастей. Тому то вони повстали то на Христа.
А от Новий Завіт, він тільки вимагає тільки духовної досконалості нашої, більше нічого. У нас тепер нема якихось таких жертв, ми не приносимо. У нас єдина жертва – це Христос, да, от іконочка Євхаристія, Господь віддає своє тіло. Все, ми оправдуємося тільки жертвою Христовою. Але щоб жертва Христова стала нашим оправданням, то ми повинні во Христі шукати тої духовної досконалості. Ми повинні стати тою духовною жертвою Богу. Духовною жертвою – це значить присвятити себе Богу. В кожному буде своє служіння, але присвятити себе Богові. Господь смиренним дає благодать, а протилежне смиріння – це гординя. Як з гординею ми боремося? Це коли в своєму житті, реальному житті ми уступаємо один одному, коли ми прощаємо, коли ми не дратуємося, коли не по-нашому, коли ми колись до нас неправильно поступили, але ми переступили через свої образи і все-таки до людини подобно віднеслися, або виручили, або спасли її. От виявляється, отак, в простому житті <clears throat> ми досягаємо тої духовної досконалості, якщо дійсно поступаємо по заповіді, якщо шукаємо досконалості. І кожний наш вчинок на протязі дня ми даємо оцінку, от що він мене духовно збагачує, чи це я по своїй гріховній пристрасті поступаю. Тому ми кожен день свідомо повинні проживати і кожен вчинок от розуміти, яку він має моральну ціну, це плюс чи мінус. І тому то в своєму буденному житті, відношенні один до одного, ми повинні поступати все по-божому, по-християнськи, по совісті і по любові. От так оця непрестанна робота духовна повинна бути щоденна. А тоді, коли ми в неділю прийшли, після шестиднівної щоденної роботи над собою і прийшли з тим здобутком добрих діл, діл любові, терпіння і смиріння, прийшли до Бога і кажемо: «Господи, помилуй», то Господь каже: «В тебе сьогодні буду я дома». Або «Іди, все вже нормально». Тому то я бажаю, щоб дійсно ви від Бога чули слова за вашу віру, за вашу любов, за ваше смиріння, що ваша душа, той отрок, ваша душа зцілена. Тому то дійсно, щоб ми були святими і чистими перед Богом. Спасибо.